Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Технічні засоби обробки інформації поділяються на дві групи – це допоміжні та основні. До допоміжних відносяться обладнання, що забезпечує працездатність основних засобів, а також обладнання, що полегшує і робить управлінську працю комфортніше. До допоміжних засобів належать засоби оргтехніки та ремонтно-профілактичні засоби. До основних засобів відносять знаряддя праці з автоматизованої обробки інформації. Відомо, що для управління тими чи іншими процесами необхідна певна управлінська інформація, що характеризує стан і параметри технологічних процесів, кількісні, вартісні і трудові показники виробництва, постачання, збуту, фінансової діяльності тощо. До основних засобів технічної обробки відносяться засоби реєстрації та збору інформації, прийому та передачі даних, підготовки даних, введення, обробки інформації та відображення інформації. Найважливішу роль в комплексі технічних засобів обробки інформації можна віднести комп'ютери. Розглянемо їхні види. Настільні комп'ютери, вони ж десктопи, відносяться до виду стаціонарних комп'ютерів. З назви зрозуміло, що це пристрої, які встановлені і працюють на столі, і не переносяться в процесі роботи. Як правило, представники цієї групи високопродуктивні потужні пристрої. Складаються з системного блоку, до якого підключаються монітор, клавіатура і миша. Сервери – це тип комп'ютера, має свої конкретні завдання, які виконує віддалено або локально за місцем. У переважній більшості сервера є досить потужними машинами. Зовнішній вигляд серверів дещо відрізняється від звичайного комп'ютера. Вони монтуються в металеві стійки, які схожі на меблеві етажерки. Самі стійки розміщують в спеціальній кімнаті, вона ж серверна, в ній обов'язково підтримується необхідний температурний режим. Неттопи відносяться до виду стаціонарних комп'ютерів, системний блок компактних розмірів, як правило, з невеликими енерговитратами і шумом. Через невеликі розміри неттопи мають більш низьку продуктивність, зате чудово вписуються в домашню обстановку і не займають дорогу площу в офісах.
Мікрокомп'ютери – це комп'ютери, які поміщаються у мініатюрний корпус, зовні дуже схожий на флеш-накопичувач. Сам мікрокомп'ютер не має пристрою виведення інформації, тому за допомогою з'єднання типу HDMI він приєднується до монітора або телевізора. Засоби для роботи з мікрокомп'ютером, такі як миша або клавіатура, підключаються через вбудовані USB-порти або ж Bluetooth. Технічні характеристики залежать від комплектації, як і в будь-якого іншого комп'ютера. Моноблоки відносяться до виду стаціонарних комп'ютерів. Системний блок і монітор складають єдине ціле. Комплектуючі та плати поміщаються у відсік, який кріпиться на звороті монітора. Має естетичний вигляд і не займає багато місця. Розглянемо засоби відображення інформації, які використовуються для виведення результатів обчислення, довідкових даних, програм тощо. До таких пристроїв ми можемо віднести монітори, принтери та плотери. Розглянемо засоби введення інформації. В даний час є різноманітні пристрої, що виконують ці функції в складі комп'ютера. Вони забезпечують введення в комп'ютер даних в різних формах – чисел, текстів, зображень та звуків. Пристрої введення перетворюють цю інформацію з форми зрозумілої людині в цифрову форму, сприйнятну для комп'ютера. До пристроїв введення можна віднести клавіатуру, мікрофон, сканер, веб-камеру та сенсорний екран. Незважаючи на широкі можливості використання комп'ютерів для обробки найрізноманітнішої інформації, найпопулярнішим, як і раніше, залишаються програми, призначені для роботи з текстом. Все різноманіття сучасних текстових редакторів умовно можна розділити на три основні групи. До першої відносяться найпростіші текстові редактори, що володіють мінімум можливостей і здатні працювати з документами в звичайному текстовому форматі TXT. До цієї групи редакторів можна віднести редактори WordPad та Блокнот із сімейства Windows. До другої групи відноситься Google Документи. Це хмарний текстовий редактор. Він працює в рамках браузера без встановлення на комп'ютер користувача. Документи, що створюються користувачем, зберігаються на серверах Google або можуть бути збережені у файл на комп'ютері чи телефон користувача. Це одна з ключових переваг програми, оскільки доступ до введених даних може здійснювати з будь-якого комп'ютера чи то телефону, під'єднаного до інтернету. До третьої групи відноситься потужний текстовий процесор, такий як Microsoft Word. Він виконує всі операції з текстом. Більшість користувачів використовує саме цей процесор в повсякденній роботі.
Основними функціями текстових редакторів і процесорів є введення і редагування символів тексту, можливість використання різних шрифтів, символів, копіювання і перенесення частин тексту з одного місця на інше або з одного документа в інший, контекстний пошук і заміна частин тексту, завдання довільних параметрів абзаців і шрифтів, автоматичний перенос слів на новий рядок, автоматичну нумерацію сторінок, створення таблиць і побудова графіків та діаграм, перевірка правопису слів і підбір синонімів, побудова змістів і предметних показчиків, роздруківка підготовленого тексту на принтері тощо. Також практично всі текстові процесори мають такі функції: підтримка різних форматів документів, можливість роботи з декількома документами одночасно, вставка і редагування формул, автоматичне збереження редагованого документа, робота з багатоколонковим текстом, можливість роботи з різними стилями форматування, створення шаблонів документів та аналіз статистичної інформації. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!